Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це шкарпетки махрові з розміром тридцять дев'ять, сорок два, тридцять чотири пари та з розміром тридцять п'ять, тридцять вісім також тридцять чотири пари. Вони дуже гарної якості, з різними принтами та різних кольорів. В упаковці по дві пари. Вони дуже тепленькі. Матеріал сто відсотків поліестер. Всього у лоті шістдесят вісім пар. Вартість лоту тисяча вісімсот десять гривень. Собівартість однієї пари двадцять сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!